Колеги, хочу привітати український народ з непересічною подією, з заявою про відставку Прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Рівно 200 днів і ночей наша команда Майдану простих людей провела навпроти Кабінету Міністрів України, протестуючи проти ганебної політики геноциду українського народу. І нарешті ми маємо перші ознаки результативності нашої боротьби. Проте сьогодні, дорогі українці, не час шукати винних, сьогодні час шукати новий курс для нашої країни, курс, який приведе нашу державу до процвітання, до європейського майбутнього і, звичайно, справедливості. Ми глибоко переконані, що зміна прем'єр-міністра України і урядової команди навряд чи призведе до таких очікуваних 25 років українцями результатів. Лише новий курс, новий зміст цього курсу, в основі якого будуть покладені ті засади, за які вже 25 років прості українці голосують за тих чи інших політиків, можуть змінити ситуацію. Серед таких наша партія простих людей першочергово вважає, по суті, встановлення диктатури реформ в нашій державі. Ми вважаємо, сьогодні потрібно припинити існування ганебної, злочинної, паразитуючої політичної солянки у Верховній Раді України, яка ніколи не призведе до консолідації сил у парламенті, і зосередити владу в руках двох-трьох людей, які мають взяти відповідальність за майбутнє країни. Це, очевидно, має бути президент країни, новий прем'єр-міністр країни, але разом з тим вони повинні намалювати нам чіткий план реформ мінімум на 5 років. І так, крокуючи кожні 5 років, ми повинні точно знати, що буде відбуватися з родиною кожного українця, як буде змінюватися соціально-економічна ситуація, які будуть очікувані макроекономічні показники, як буде виконуватися ними анонсована програма. Наступне. Зняти назавжди питання про приватизацію землі або передачу землі іноземним суб'єктам. Земля має залишатися завжди у власності українців і держави. Далі, ми повинні провести, врешті-решт, націоналізацію, в окремих випадках експропріацію вкрадених через прихватизацію великих майнових комплексів, великих металургійних комбінатів, гірничо-добувних комбінатів, обленерго, облгазів. Все те, що належало вчора вам, вам безпосередньо, а не державі, повинно належати вам. І саме сильна держава, гарний менеджмент має керувати цими процесами. Так само ми звертаємо увагу на тому, щоб держава має відновити монополізм у банківській сфері. Ми повинні припинити спекулятивний шабаш банківських установ, які були заведені, зокрема, з-за кордону, для того, щоб грабувати простого українця, спустошуючи його кишені. Так само потрібно провести зміни до Конституції, за яких призначити виборність суддів і вибори Генерального прокурора України, саме українськими громадянами. Потрібно припинити призначати на домашніх посиділках з кумами та сватами нового генерального прокурора. Він має бути незалежним, він має очолити фронт боротьби проти корупції. Далі, ми вважаємо, що наразі необхідно відновити покарання через смертну кару за злочини проти держави і за корупційні злочини. Саме така відповідальність має призвести до нової національної антикорупційної культури і ефективною боротьбою з корупціонерами. Ми маємо зробити вольовий крок і зменшити кількість депутатів Верховної Ради України, а на гроші, які будуть заощаджені від такого зменшення, підтримати простого українця, суттєво збільшити прожитковий мінімум, відтак зарплату і пенсію. Так само в 5 разів мінімум через зміни до Конституції має бути скорочено кількість членів уряду. Хочу зазначити, що в європейських країнах кількість урядовців в країнах з такою кількістю населення і таким розміром ВВП не перевищує 6-7 чоловік, а не так, як в Україні 23 і більше. Ще раз наголошую, держава повинна сьогодні набратися, політичні еліти повинні сьогодні набратися політичної волі і суттєво підвищити прожитковий мінімум. Це є позором для справжньої європейської країни, країни настільки багатої, як Україна, мати мінімальну пенсію в межах 49 доларів і трішки більшу мінімальну зарплатню. Це образа простих українців, які віддавали своє життя на війнах і революціях за майбутнє цієї країни. Ви скажете, що такі гасла і такі позиції нашої політичної сили є популістськими. Тоді звинуватять у популізмі Англію зразка 1946-48 року, яка пішла шляхом тотальної націоналізації, зокрема великих інфраструктурних комплексів, і вийшла фактично після воєнної руїни. Тоді звинуватять в такому самому популізмі Сингапур, який за допомогою лідера реформ Лі Куан Ю добився суттєвого, змістовного, кардинального зростання національної економіки саме через запровадження тих засад, про які я щойно говорив. Звинуватити тоді Рузвельта і Сполучені Штати Америки, і звинуватити тоді в такому популізмі Швецію, яка до цього часу є однією з найуспішніших країн Європи і добивається високого рівня життя і захисту прав і свобод простих шведів. Я хочу звернутися до українського народу. Я не хочу, щоб ви вважали або припускали, жили в міфі, що після зміни прем'єра і уряду, і навіть нових виборів до Верховної Ради України ваше життя суттєво зміниться. Ця зміна відбудеться виключно після того, як ми змінимо національний курс порятунку країни. Цей курс повинен визначатися в системі координат, про які я щойно заявив. Наша політична сила Готова до будь-яких нових виборів: до президентських, до парламентських, до місцевих. Очевидно, що після зміни політичних еліт такі вибори восени чекають нас. Приєднуйтесь до партії простих людей, давайте поставимо країну на реальні рейки реальних реформ і збудуємо лідера європейських реформ, країну, яка здатна дбати про вашу долю, про долю ваших дітей і онуків, яка здатна дати вам майбутнє і захистити ваше життя. Слава Україні!
Героям слава! Брифінг.